Вітаю, я Олександр Зеров, і для сьогоднішнього випуску, сконцентрованого на якомусь одному продукті, я обрав капусту цвітну, цікавий продукт. Сьогодні я просто покажу, як там, використовуючи повністю цілу, можна приготувати дві дуже яскравих страви. Одна все-таки якась ніби як більш така затишна домашня кухня. Це буде там смажена капуста з томатами, з кукурудзою. А інше – це досить популярна страва в ресторанах, особливо для там веганів, це стейк з цвітної капусти. Я зараз розріжу капусту так, щоб вийшов достатньо товстий, більше ніж сантиметр стейк. Ось виходить. Мені дуже подобається цей розріз, конструкція, яка мені нагадує дерево. З ним зараз буде все дуже просто. Є там два варіанти, я оберу там другий. Можна його обережно трішки відварити і вже після цього посмажити. Я його просто поставлю запікатися, але теж обсмажу на сковороді буквально з двох сторін, щоб дати йому гарний колір. Тому зараз я трішечки підсолю, полию олією і поставлю це в духовку десь на 180-200 градусів, так, щоб він був майже готовий. Все інше досмажиться вже просто. Якщо він буде повністю готовий, то він почне розпадатися. З цією капустою надзвичайно простий рецепт. Почати з капусти, коли вона вже стане така коричнева, золотиста, підсмажена, туди додається кукурудза, може бути консервована, може бути заморожена. Я беру заморожену, мені більше подобається смак, і вона насправді дешевша, якщо рахувати по вазі, ніж консервована. Там томати, потім це все заліється сметаною і вершками. І, в принципі, кажу, рецепт надзвичайно простий, з стейком трошки більше маніпуляцій. Але при цьому і одна і інша страва буде надзвичайно смачна. Це поєднання, наприклад, такої томатів і кукурудзи з капустою мені дуже сподобалося. Отже, сковорода майже нагрілася. Я вже, в принципі, висиплю. Тут не потрібно поспішати, не потрібно сильно палити, так би мовити, цю капусту. Поволі, поволі повинна собі обсмажуватися. Знову-таки, не треба часто до неї лізти і перемішувати, щоб з'являвся ось цей такий золотистий коричневий колір. Якщо ви будете часто там в ній копатися, то, скоріш за все, ви там розламаєте це все, суцвіття будуть уже не надто гарними. Одразу можна підсолити.
Її можна не досмажувати до готовності, оскільки пам'ятайте, що тут ще має з нею готуватися кукурудза і також помідори. І, власне, зараз я їх уже додаю. Як я і казав, в мене була просто заморожена кукурудза. Кількість кукурудзи на власний розсуд, комусь більше подобається, комусь менше. Я люблю, коли її тут досить багато. І томати. В принципі, я купую консервовані теж вже як готовий варіант, оскільки він універсальний в будь-яку пору року. Але точно те ж саме можна приготувати з свіжими. Ось візуально бачу, що мені достатньо і помідорів, і кукурудзи. І далі можна під кришкою продовжити це готуватися разом. І потім залишиться додати тільки ще спеції, сіль і сметану з вершками. Отже, одна страва майже готова. Як я казав, тут має все протушитися, приготуватися. Капусту прямо розтушувати не потрібно. Вона повинна бути готова, ніби ще трішки хрустіти, так смачніше виходить. І сюди я зараз додаю сметану, буквально трішки вершків. Тут головне, щоб воно все разом тепер прокипіло. Вистачить буквально там 3-4 хвилини до 5. Просто зараз потрібно перемішати сметану, і страва готова. Зараз я тільки додам перцю. Я відставлю це в бік, щоб воно там доготувалося, а сам перейду до соусу для стейка. Для соусу мені потрібні вершки. І сюди, що я буду використовувати? Сюди будуть використовуватися помідори, коли вершки вже прогріються з тахіном. Буквально кілька помідорчиків я обрав коктейльні. В принципі, майже завжди вони в будь-яку пору року мають непоганий смак, на відміну від там звичайних. Ось вершки закипають. І зараз сюди я додам спочатку тахіні. Специфіка тахіні в тому, що це достатньо гіркий інгредієнт, але дуже гарно поєднується з капустою. Сюди ж я додам молотого коріандру, сиру з пліснявою, який теж хочу розплавити, щоб зробити цей соус таким максимально насиченим. Мені подобається просто, як він робить цей соус таким густим, кремовим, це одразу помітно. Ось я тільки-тільки додав його, і вже змінилася, хоча додав небагато, і вже змінилась текстура соусу, власне, він став схожим на соус. Щоб трішки якби збалансувати цю насиченість, я додам помідорів, які додадуть в соус кислинки і додадуть трошки такого кольору. І текстура, кубик, яким нарізані будуть Досить непогано буде виглядати потім на тарілці. Соус готовий. В принципі, я зараз доготую стейк, принаймні його досмажу з одного боку, щоб він був теж з іншого такий самий симпатичний, золотистий. Сковорода майже нагрілася, я додаю олії. Єдине, чого мені не вистачає зараз, це трішки горіхів. Буквально для, знов-таки, для текстури, для якогось хрумкоту. Тут мікс горіхів, можете взяти будь-які, підійдуть. Навіть арахіс теж буде смачно. Подрібню, не надто сильно. Не хочу прямо в крихти, але щоб вони тут були теж. Обидві страви з цвітної капусти вже готові. По-різному смачні, по-різному сприймаються і виглядають. Якщо ви не пробували таких страв, то надзвичайно наполегливо вам рекомендую їх спробувати і смачного.